Гомер, дуже давній автор, називав грушу дарами богів. У народі грушу вважали святим деревом. А в деяких країнах люди вірять, що коли Діва Марія спускалася на землю, вона відпочивала саме під цим деревом. Наділяли грушу і магічною силою. Наприклад, щоб забезпечити собі добробут і здоров'я на цілий рік на свято Івана Купала одягали віночки з груші. І груша не тільки магічне дерево, має вона і лікувальну силу. Корисні властивості груші для людини досліджувались ще нашими предками. Груша містить в собі величезну кількість вітамінів, а також багато клітковини, що робить грушу цінним продуктом. Діти, а як само по собі виглядає дерево груші? Його стовбур великий та товстий. Кора стовбура середнього розміру, не така дрібна, як у берізки, але не така товста, як, наприклад, у дуба. Листя деревини груші зеленого кольору, округлої форми, блискуче. Ближче до зими воно жовтіє і відпадає. Також можете помітити, що воно злегка заокруглене, а не рівне. Сам же плід груші може бути як маленьким, так і великим. Погляньте на цей фрукт, якого він кольору? Він зелено-жовтий. На цьому відео ви бачите такий вид груші, як зимова. Вона зимова, тому що стає повністю спілою ближче до зими. А яку ж форму має груша? Низ у неї більш кругленький, а наверх вона витягується. Який предмет вона вам нагадує? Правильно, лампочка. За користь ми вже поговорили, а на смак вона дуже соковита і солодка, тому смакуйте, діти, грушку.